Вітаю! Приступимо до в'язання 14 ряду. Для цього нам слід чуть-чуть підтягнути ту петлю. Зв'язати оце замість стовпчика з накидом. Тепер в'яжемо стовпчик з накидом традиційним методом. Дві повітряних петлі. 1, 2. Стовпчик з накидом от сюди. Підтягуємо чуть-чуть. І ще один стовпчик з накидом сюди ж. Тепер робимо стовпчик без накиду от під цю арку з 6 повітряних петель попереднього ряду. Тепер рахуємо. Знаходимо останню повітряну петлю і рахуємо 6, 5, 4, 3, підсуваємо. І в другу ми робимо з'єднувальну петлю за дві нитки. Одну з'єднувальну петлю, в третю повітряну арку попереднього ряду, другу повітряну петлю, в четверту повітряну петлю попереднього ряду ми робимо третю повітряну петлю. Тепер ми робимо повітряну петлю просто і стовпчик з накидом, в другий стовпчик з накидом попереднього ряду, але всередину стовпчика. Так, щоб на гачку зараз, зараз. У вас було три нитки. Робимо повітряну петлю і стовпчик з накидом, аналогічний попередньому. І так ми пров'язуємо ці стовпчики з накидом через одну повітряну петлю. Стовпчик з накидом, одна повітряна петля. Стовпчик з накидом, одна повітряна петля.
Повітряна петля. Останній стовпчик з накидом. Ми в нього нічого не робимо. Ми пропускаємо перших дві повітряних петлі, після них одна, друга, і в третю повітряну петлю ми робимо з'єднувальну петлю. Пам'ятайте, тут ще є повітряна петля після того стовпчика. Отак ми з'єднуємо одну, з'єднувальну петлю другу робимо і з'єднувальну петлю третю. Тепер робимо стовпчик без накиду от сюди. Стовпчик з накидом от сюди. Один стовпчик з накидом і другий стовпчик з накидом. Дві повітряних петлі. Стовпчик з накидом от сюди. Дуже не затягуємо. Бачите, щоб воно трошки вільніше було. Один і другий. Тут робимо стовпчик без накиду. І знову відрахуємо 6, 5, 4, 3, 2. І в другу повітряну петлю попереднього ряду робимо з'єднувальну петлю. І так далі. Ось так у нас має виглядати сектор 14 ряду цієї салфетки. Далі по аналогії ми в'яжемо до кінця цього ряду. Зустрінемось тут. Ось ми майже дов'язали 14 ряд. Тепер слід з'єднати. Ми запихаємо сюди в першу повітряну петлю нашого нестандартного стовпчика з накидом за одну нитку. В петлю за одну нитку другого стовпчика з накидом. І в першу повітряну петлю отих двох петель всередині арки за одну нитку. Ось так має виглядати завершений 14 ряд цієї салфетки.